Так, друзі, приїхала з Германії, привезли отакий скарифікатор-аератор. Фірма Wolfgarten. Йдемо пробувати його першим разом. Так, включаємо. Так, ми бачимо, що він робочий, але підшипники гудять. Підшипники гудять. І що ми дивимося знизу? Глянемо знизу, що тут робиться. А тут що? А тут ножі всі убиті. Вже поокруглювані. Будемо міняти ножі. Будемо знімати вал, підшипники і ножі. От так то виглядає. Зараз ми ще глянемо, що в нас тут під цим корпусом, який тут мотор. Тут має бути асинхронний двигун. Так, знімаємо верхню частину, верхню кришечку і подивимося на той двигун, що там, як там. Знімаємо цю кришку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, це на бік. Все, вверх знімаємо. Так. Що ми тут, друзі, бачимо? Бачимо, що тут дуже багато пилюки. От така ремінна передача. Мотор асинхронний. Це дуже велико значить. Це дуже якісні мотори. Так він виглядає. Пізніше покажу вам, як знімаємо вал, як міняємо ножі на валу. Вам всього хорошого.